Мої вітання, дорогі друзі, дорогі мої підписники. Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає реально ексклюзивний варіант. Хто шукає для себе кросовер на повному приводі з хорошим, дійсно, двигуном надійним і з мінімальним пробігом, тоді це відео для вас. Не пожалійте часу, не пожалійте терпіння, друзі. А хто шукає взагалі Volkswagen Touareg, не пожалійте, друзі, навіть я скажу так, відстані <laughs> від вас до нас, тому що цей автомобіль вартий уваги. Це Volkswagen Touareg, свіжопригнаний з Європи дві тисячі сімнадцятого року випуску, тобто це рестайлінгова модель Volkswagen Touareg N F. І автомобіль, на секундочку, має всього-навсього сто тридцять тисяч кілометрів пробігу. Я не знаю як, але нам вийшло купити такий автомобіль від одного єдиного власника. Купили ми його в приватної особи, реально в людей, які продавали цей автомобіль. Тому, друзі, я за цей автомобіль ручаюсь на всі сто відсотків. Хто шукає для себе Volkswagen Touareg, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску на трьохлітровим дизельним двигуном, автомобіль на автоматичній коробці передач, на повному приводі, але без пневмопідвіски, тоді цей автомобіль для вас. Кажу знову ж таки, не пожалійте часу, терпіння. Хто шукає для себе таке авто, друзі, приїжджайте, оглядайте та забирайте, тому що за цей автомобіль я ручаюсь особисто. Дуже він мені подобається, сто тридцять тисяч оригінального пробігу, ну просто от були в нас Touareg з пробігами двісті п'ятдесят, двісті сімдесят тисяч, і вони виглядають реально дуже класно і дуже збережно. Я, дивлячись на цей автомобіль, просто от думаю, а який він був новий, якщо він по факту зараз як новий. Реально, я дивлюсь на сідушечку водія, дивлюсь на кермо, дивлюсь на стан от кузова, і реально дуже-дуже задовільний стан. Просто не буду казати там ідеальний, тому що ідеальних машин не буває. Як би там не було, десь не десь, от тут, наприклад, на фарах десь не десь якісь є сколи, ось тут на капоті, наприклад, мініма-, мінімальне, щось таке дуже мінімальне, знаєте, бо тому що все одно ж машинка їздила, да, навіть тих сто тридцять тисяч, то щось таке мінімальне є. Але в загальному зовнішній стан дуже крутий автомобіля. сто тридцять тисяч оригінального пробігу від одного єди-, одного єдиного власника. Автомобіль обслуговувався виключно на сервісі. Ми перевірили по всіх параметрах, тому що я сам по факту повірити не міг, що ми можемо знайти Touareg з таким пробігом. Ми перевірили його тако. В першу чергу перевірили його по базі, е, країни. Е, автомобіль реально пробивався, все че-, чесний. Ми, бо ми думали, може якийсь розводняк, да, може там закинули для того, аби там от, е, машинку з маленьким пробігом хтось скине завдаток і так далі. Ми перевірили по базі, машинка реально зареєстрована на людей. Перевірили другим етапом по ВІН-коду. Машинка реально, е, обслуговувалася на офіційному дилері Volkswagen і реально зафіксовані пробіги є до двадцять четвертого року, майже до кінця року. Е, Це вже був наш слідуючий етап. Потім ми вирішили однозначно бронювати і їхати по цей автомобіль, друзі. Ми поїхали до людини, е, оглянули цей автомобіль, протестували його, були вражені однозначно, тому що, е, один єдиний власник, друзі, з салону машинки. Машинка просто в чудесному стані, сто тридцять тисяч реального пробігу, є сервісна книжка, є відмітки, печатки, повністю все. Пройшлися приборчиком, машина не крашена, без єдиного підфарбування по кузову взагалі. Цілесенька, гарнесенька, фари, оптика, тобто бампер, все ціленьке, все оригінальне. Е, диски ось такі стояли на автомобілі.
З зимовою гумою. Зовнішній R-Line сто тридцять оригінального пробігу, без пневмопідвіски. Тобто, по факту, автомобіль реально крутий. Хто для себе шукає, кому не обов'язково пневмо, тоді е, я рекомендую вам цей автомобіль до покупки. Отже, це дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Ага, я ще хотів сказати вам, друзі, на секундочку, що цей автомобіль ми перевірили комп'ютерною діагностикою і також пробіг по мотору, по коробці, по АБСах, по всьому щитався. Також сто тридцять, там було дві чи сто тридцять три тисячі, зараз сто тридцять чотири на спідометрі. Е, приїхала своїм ходом. Ну, <laughs> якось так. Отже, це Volkswagen Touareg ен еф, рестайлінгова модель дві тисячі сімнадцятого року випуску на трьохлітровому дизельному двигуні на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Друзі, наш автомобільчик іде в зовнішньому R-Line. Виглядає дуже він гарно. Крута в нього стоїть оптика максимальна, яка в них тільки може бути з ледами, з ксеноном, біксенон, все як має бути. Парктронічки, противотуманки, камера заднього виду, потім легкосплавні диски. Маємо кам-, е, ці зимові шини, ВІН-код для перевірок обов'язково я вам надаю для того, аби ви собі перевірили. Ось, будь ласка, перевіряйте по CarVertical, там, по інших програмах, які ви маєте, по Авторіа і так далі. Якщо вам це потрібно, якщо ви нам не довіряєте, можете перевірити. Але скажу так, що за цей автомобіль я ручаюсь особисто, і цей автомобіль я можу доставити вам в будь-яку точку України, тому що в нас є послуга доставки, в нас є багато різних автомобілів, які заброньовані. Наприклад, два кашкайчики, вони вже продані, хондочка, це все під завдатком, і ми маємо доставляти на секундочку. І я кожен автомобіль доставляю, я не боюсь, що ви його будете перевіряти, тому що за кожне авто я впевнений на сто відсотків. Так само, як за цей Touareg, я впевнений на всі сто відсотків. Хочете, я вам доставлю його в будь-яке місто, чи це буде Рівне, чи Львів, чи е, Київ, чи Дніпро, чи Харків. Ви собі їдьте до ес те о, до експерта свого, на офіційний дилер, нехай вони вам перевіряють, якщо ви нам не довіряєте. Якось так. І що йдемо далі? Темно-сірий колір, гарний, автомобіль без панорами, на датчиках, звичайно, асистентах. Е, лобове скло було замінене за кордоном, що я хотів сказати. Е, тепер зовнішній R-Line, ось такий обвіс ми маємо. Е, потім, е, взагалі, автомобіль дуже в збереженому стані, так само ті самі фари, е, стопи. Фари я вже вам показував, тепер стопи показую, взагалі без запотівань, без якогось там сміття, без будь-чого. В гарному стані. Шильдики ві шість ті ді ай Blue Motion, Blue Motion, Touareg, підсвіточка, логотипчики, фаркопчик електричний, обвіс такий ерлайновський, спойлер, лей-, рейлінги. Ну, реально машинка має вигляд. Ось ці накладочки, я вам говорив про них знизу. Виглядає дуже-дуже круто. Е, мені подобається цей автомобіль, скажу чесно, особливо подобається його пробіг і те, як він працює. Зараз я вам покажу його, заведу. Можливо, вже трішки темна погода, тому що не встигаємо відзняти, у нас дуже велика кількість автомобілів і не всі встигаємо відзняти. Але я думаю, що все-таки ви побачите, навіть в першу чергу покажу сидіння. Сидіння, от зафокусу-, сфокусуйте, дивіться, сидіння без, навіть без прим'ятості, навіть без цих полосочок, м, які от є ось тако, знаєте, при-, приминається, навіть без таких полосочок. А тепер ось ця бокова спинка. Просто, просто, просто в ідеальному стані, без зауваження. Реально, сідушечка дуже гарна. Кермо так само шкіряне в гарному стані. Ну, реально.
Тепер давайте по комплектації всередині. Я вам показую. Пам'ять сідушечок ми маємо, повний електропакет, що стосується електрорегулювання, електроскладання бокових дзеркал, підігрів бокових дзеркал, чотири склопідйомники і є дитячі режими, тобто блокування. Є в нас також електрокришечка багажника, яка відкрилася вже, звичайно ж. Сідушечка як водія, так і пасажира на електриці, але водія сідушечка в нас на пам'яті. Так, ми маємо функціональне мультикермо з підігрівом, також коврички Touareg, чорні сідушечки, чорний пластик, чорний ковролін, чорні коврички, чорна панелька і навіть чорний потолок. Також немало важливо. Так, тепер що ми маємо тут? Заводимо наш автомобіль. Завівся він з пів оберту, можна сказати. Тут у нас така велика мультимедіа. Що ми маємо поверху? Підігрів керма, камеру ми маємо, парктронічки. Дивіться, вмикаємо задню передачу, і в нас загорається камера заднього виду. Зараз ми кришечку багажника закриваємо. Ось вона закривається, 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 все, закрилася. Камера, до речі, доволі таки чітка. Тут ми маємо підігріви передніх сидінь, двохзонна кліма, автоматик наш зі спорт-режимом, звичайно ж, пневмопідвіски немає, є режим оффроад на бездоріжжя. І ось тут буває пневмопідвіска, у нас її нема. Тобто, хто шукає для себе Touareg без пневми, це ідеальний для вас буде варіант. Так, ми маємо вебасту оригінальну вмонтовану на автомобільчику, можна включати її з пульта, можна її включати з кнопочки в салоні, ось тут вона виглядає. Кермо шкіряне, дивіться, в якому воно стані, просто от є легенький такий блиск, да? Тобто, що воно їздило, але те, що тут оригінальний пробіг, то, скаже вам будь-яка людина, навіть яка не розбирається в автомобілях. Підрульові перемикачі, кнопочки всі збережені, всі присутні, сто тридцять чотири оригінального пробігу, датчик світла, датчик доща присутній, звичайно ж. Е, ну, в принципі, так, тут якісь бардачки такі з підсвіточкою, все так має бути. Два ключики до автомобіля. В автомобілі маємо тут всі документи про розмитнення, про сертифікацію, сервісна книжка і так далі. Е, йдемо далі до заднього ряду сидінь і пройдемось товщиноміром. Дверна карта також в ідеалі. Вибачайте, що може трішки темно, друзі. Зауважень тут нема по салончику абсолютно. Ось так виглядає передня панелька. Потолок чорний я вже вам показував. Е, багажник. Багажник ми відкриваємо, відкривається, закривається, все в порядок. Шторочка присутня. Ось так раз, складається вона. Touareg килимочок, під ним ідеально чисто. І знизу ми маємо тут такий бачок там встановлений у нас, а тут ми маємо накачку шин і компресор. Якось так. Ага, і фаркопчик. Ось раз склали і так ручкою можна. Хоп. Все, сховали, фаркоп, дуже зручно, дуже класно. Мені подобаються електричні фаркопи. Не треба, сховали, треба, викинули назад.
Так, йдемо далі. Що ми маємо тут, друзі? Ми маємо е, дверну карту збережену, склопідйомничок можу показати, що працює. Працює. Коврички всі ті самі, шкіряні сідушечки, звичайно ж. Переходимо далі. З цієї сторони є центральний замок підвищеного комфорту, звичайно, тому що е, в автомобілях встановлені це вже якісь такі сімейні, можна сказати, машини для жінки і для чоловіка. Е, так, опускається, піднімається, звичайно, все в порядку. Гляньте на ці пороги. Ідеальні. Сидіння водія в нас буде е, на цьому, на електроприводі. Зараз скажу, ага, ось ця кнопочка заблокована. Ось так воно має нажиматися. Тут заглушечка, вона не регулюється. Ось так воно все працює. Сідушечки шкіряні з боковими підтяжками. Реально класний, хороший автомобіль. Тепер, що хочу я вам показати? Те, що як буде в нас взагалі працювати двигун. От він зараз холодний. Зараз я вам покажу, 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 як працює двигун. Ви послухаєте. сто тридцять чотири тисячі пробігу. Просто часи. Тепер перейдемо до перевірки товщиноміром. сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, сто шість, сто шість, сто сімнадцять, сто сім, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто два, сто дванадцять, сто двадцять три, сто сім, сто вісімдесят, сто двадцять, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто один, сто один, сто сімнадцять, сто чотири, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ять, сто двадцять, сто двадцять, сто шістнадцять, сто шість і сто шість, стієчку проб'ємо сто сім. Отже, Volkswagen Touareg без підфарбування по кузову. Друзі, хто шукає для себе такий Volkswagen Touareg, хороше перевірене авто із Європи, без пробігу по Україні. Ми маємо такий автомобіль у наявності і що саме головне, це те, що перевірений пробіг без підфарбування по кузову, друзі, у наявності нашої компанії VaSh CaRs, місто Радивилів. Є доставка в будь-яку точку України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.